Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот з найкращими боями World of Tanks. Як бачимо, сьогодні у нас жовтий такий середній гравець, з такої середньої руки, скажімо так. Сьогодні будемо грати на мапі Устрична затока на танкові Т п'ятдесят сім Heavy. Усі дуже чудово і прекрасно, я дуже впевнений, що знають, що це за танк. Барабани десятого рівня, чотири, бараба... чотири снаряди в барабані, перепрошую, так і давайте відразу поговоримо про наш барабан. У нас тут сто двадцятиміліметрова гармата, де е, кумулятивні снаряди у нас ідуть голдові, чотириста разової шкоди, триста сорок міліметрів бронепробиття. тисяча шістдесят сім міль-, е, метрів за секунду літають наші кумулятиви. Чому я спочатку сказав за кумулятивні снаряди? Бо тому що наш автореплей поміняв місцями бронебійні стандартні снаряди і кумулятивні. Оце двадцять п'ять. Це пише голдові кумулятиви. Так, і тут де показує у нас вісім снарядиків, це стандартні бронебійні снаряди, теж чотириста разової шкоди за постріл та двісті п'ятдесят вісім міліметрів пробивають броні, теж так само, так, така сама швидкість польоту нашого снаряду, тисяча шістдесят сім метрів за секунду. Та не возить наш автореплей осколково-фугасні снаряди, але все ж таки скажу, вони п'ятсот п'ятнадцять одиниць середньої шкоди забирають за постріл, шістдесят метрів за секунду, міліметрів пробивають броні, та тисяча шістдесят сім метрів за секунду літають. От швидкість польоту наших, наших всіх снарядів однакова. І так, по бою дивимося, нас кидає в, в абсолютний топ, тільки три танки десятого рівня, а решту дев'ятки та вісьмі, вісімки. По одній артилерії в командах, та немає жодного легкого танка ні в нас, ні в команді противника. тисяча шістсот вісім завданої шкоди у нас уже в кишені, та ще й вісімсот заблоковано бронею, нуль асисту. Так, і бачимо, ну там плюс-мінус, там на тисячу хітпонтів ми програємо, так хтось нас підсвічує, це невідомо хто, можливо, Бурасик нас підсвічує, от там він тільки що підсвітився, бачило. Так, і нуль два рахунок, наша команда починає програвати. До речі, такий трішечки е, спойлер, сьогодні буде дуже і дуже цікавий бій. Тож обов'язково прожимай вподобайку для Хотабича, також підписуйся на канал та напиши будь-який коментар для просування українського відео. Так, і дійсно, от, немає що говорити, мені цей бій дуже сильно сподобався. У нас сьогодні буде все абсолютно. І везіння, і скіл, все, вся пачка вкупі, тож додивлюся обов'язково бій до кінця. один три рахунок, і ми приїжджаємо вже всередину. Б З сто сімдесят шість. Так, зводимося, він нам дає, подивіться, сімсот вісімдесят п'ять отримуємо ми від БЗшки. І в цей час Тайпа п'ятдесят сім забираємо. Вилітає у нас чотириста двадцять шість хітпонтів, їдемо мстити БЗшці. Б З сто сімдесят шість, зводимося, у нас кумулятивні снаряди триста сорок міліметрів, зводимося на мірочку триста вісімдесят шість першим снарядом та триста, триста разової шкоди вилітає нашим другим снарядом, та ви що?
Це що, була мінімалка чи що? чотириста разової шкоди за постріл, у нас вилітає триста. От подивіться, внизу, тут де е, хітпойнти нашого танка <laughs> знаходяться, тут пише триста разової шкоди. Ну це взагалі сміх. Так, і приїжджаємо, бачимо, тут важкі танки вже приїжджають. Першим пострілом не пробиваємо, другим даємо триста дев'яносто чотири. Так, третім ми без шкоди, але четвертим задаємо на чотириста один хітпойнт. Такі, така собі середня реалізація нашого барабана. У нас барабан швидко перезаряджається, близько двадцяти секунд. Це один такий з найдепемніших важких танків на десятому рівні в грі зовсім вообще. Е, так що три з половиною у нас вже настріляно. І подивіться, барабан вже підійшов до кінця. Ми знову перезарядилися. триста шістдесят сім вилітає, дев'яносто три. Другим пострілом забираємо. Є сімдесят п'ять Т С, преміумний танк німецький. Знову подивіться, триста тринадцять, як не щастить в цьому плані нашому автору реплею. Другим пострілом триста двадцять шість. От подивіться, що це за альфа вилітає в нашого автора реплею, от незрозуміло. Це повністю ВБР за командою противника. чотири дев'ять рахунок, вже повністю розгромний рахунок. Зараз будемо якось намагатися витягувати цей дуже важкий бій. Так, перезавантажилося у нас уже черговий барабан, і ми чекаємо когось з противників. Отут останній раз світилася ціла делегація противників на мінімапі, це дуже чудово видно. І з четвертий, можливо, зараз захоче приїхати в гості. Так, забирають нашого, Хорі один забирає нашого союзника на п'ятдесят Т П, С Т Р В С один уже ззаді, і з четвертий. Так, ми чекали на нього, і він приїжджає. Приїжджає, от бачимо, нам зараз в солоденьку нашу смачненьку попку зараз починають пресовувати противники. Але Іса четвертого треба продамажити перший. Вилітає на чотириста п'ятдесят два. От подивіться, не спішіть наш автореплею. Другий на триста дев'яносто дев'ять. Третім пострілом е, ми забираємо триста вісімдесят і четвертим чотириста двадцять три. Оце дуже шикарна реалізація нашого барабану. Ми залишаємо Ісу четвертому тільки тридцять один хітпойнт, як сім одинадцять рахунок. І подивіться, який наглий Бурасик проїжджає восьмого рівня, починає якось мансувати наш автореплею. Так, і подивіться, все ж таки вимансував другий снарядик, такий не пробиває наш Бурасик. Так, і в борт Іса четвертого першим пострілом ми не забираємо, але другим забираємо, злизуємо всі тридцять один хітпойнт і їдемо мстити Бурасику. Їдемо. Так, зараз отримаєш ти від нас на горіхи. Так, їдемо, беремо на автоприціли, подивіться, швидше за все ми влучаємо йому в гусеницю, і Бурасик вже завантажив свій барабан. Їдемо з тараном, його не добрали, але тут вже скали нам допомагають. С Т Р В С один нам дає на чотириста двадцять сім хітпонтів, наш союзник. Невідомо, хто це стріляв. Це стріляв, швидше за все, Type шістдесят вісім. Так, і БЗшка сто сімдесят шість, наша союзна. Два союзника у нас ще залишаються, наші союзники допомагають, СТРВшку забирають. Так, і бачимо десять дванадцять рахунок. У нас шістсот сорок хітпонтів на команду. Це просто сміх. Так, тут уже Лорень сорок Т ворожий забирає нашу БЗшку сто сімдесят шосту. От він підсвітився аж тепер. Так, і Су сто тридцять П М ворожий забирає типа шістдесят восьмого. Ми залишаємося один проти п'яти.
Даємо барабанчик по Су сто тридцять П М і так і забираємо повністю сушку. У нас залишається тільки дев'яносто дев'ять хітпонтів, ми шотні абсолютно для будь-якого противника, особливо для артилерії. Їй не треба нас пробивати, тільки десь дуже близенько біля нас встрілити, постріл зробити і нас забере. Хорі один, от подивіться, два противника шотні. Починає нас зажимати, ми через гусеницю пробиваємо Хорі один, тут Скорпіон Джі хоче на нас робити десант, так і ми його обдаруємо в польоті, його вбиваємо, двісті двадцять вісім хітпонтів злизуємо. Подивіться, який шикарний, чудовий бій, такий динамічний, залишається два противника, артилерія та Лорейн сорок Т. Ну що ж, трішечки я вже тут перемотав, бо тому що наш автор реплею по всій мапі шукав Лорейна сорок Т або артилерію нікого не вдалося знайти. Так і тут уже знаходимо Лорейна сорок Т, у нас три снаряди в барабані, один не влучаємо, другим даємо на триста шістдесят сім. Так і забираємо другим пострілом, верніше третім, на триста шість хітпонтів. Нам е, в цій ситуації можна сказати, що пощастило, бо тому що Лорейн сорок Т міг нас пробити, як я вже сказав, у нас тільки дев'яносто дев'ять хітпонтів залишилося, і зараз саме головне, щоб нас не добила арта. Т дев'яносто два H T C десятого рівня, до речі, як я вже сказав, артилерії не обов'язково прямого влучання по нас. Навіть сплешем вона швидше за все нас забере. вісім тисяч дев'ятсот тридцять п'ять завданої шкоди, чотири тисячі дев'яносто заблоковано бронею на Т п'ятдесят сім Heavy. Казалося б, ну, здавалося б, що в Т п'ятдесят сім Heavy немає броні, але подивіться, скільки ми натанкували. От, <laughs> не кожний танк може таким похвалитися, тож, і подивіться, до речі, ще й вісім фрагів у копілці нашого автора реплею. І ми їдемо в сторону ворожої бази, будемо захоплювати. У нас залишився, увага, тільки один кумулятивний снаряд. Більше у нас немає зовсім жодного снаряду. Не пам'ятаю, скільки е, в Т дев'яносто два е, хітпонтів. Так, показує п'ятсот в команді противника, тож п'ятсот хітпонтів, швидше за все, в Т дев'яносто два. У нас чотириста разової шкоди за постріл кумулятивним снарядом. Швидше за все, у нас не пройде середня шкода, так і заїжджаємо тут уже на базу. Зараз будемо намагатися захопити ворожу базу, бо тому що нам, у нас немає снарядів, але, на щастя, артилерія про це не знає. Знову я трішечки перемотав, артилерія ворожа намагалася блайндшотами збити е, захоплення своєї бази, але нам вдалося її захопити. Ну що ж, у нас тут ціла купа епічних медалей. У нас, звичайно, медаль Колобанова, ми залишалися один проти п'яти, вісім тисяч дев'ятсот тридцять п'ять завданої шкоди, вісім фрагів, тисяча чотириста сорок дев'ять чистого досвіду. На вісімдесят дві тисячі срібла ми пішли в мінус. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.